Так, ребятки, всім привітик. Сьогодні чисто невеличкі такі діла-ділішки в нас будуть. Ось наш гараж. Бачите, із-за того, що він знаходиться в будинку, то велика машина не заїде. Тому що тут висота, я не пам'ятаю, метр 90, по-моєму. Щось таке. Ну, то есть газель заїжджає чисто без тента, без нічого просто. Так, що вам показати, розказати? Там люди писали насчет продаж. Типа, покажи, що в тебе є, що ти продаєш. Ребят, ну показую, дивіться. Може, комусь треба буде. Ось все, пів мішка новеньких. Тут шпильки, болти всякі. Це тут, я так поняв, чи на газона, чи на КамАЗа. В общем, кому буде цікаво. Бачите, даже гравіровочка заводська. То есть такі ось є. Все є такі, зараз покажу. Це новенькі. Новенькі болти. Трошки поржавіли, ну вони лежать уже довго дуже. Це такі, знаєте, ну дуже це гарні, крепкі, це не китайські, це ще <laughs> тих часів. Це в нас тент чорний. Це на 5-метрову <clears throat> газель. Так само у нас є і каркас в ямі. Воно, можете бачити, він повністю алюмінієвий. Це тент. Не знаю, може, колись в майбутньому, якщо буде все хорошо, зробимо одну машину, щоб була з тентом, там дощ, сніг, щоб була. Так, що у нас тут ще є? Ага. Є отакий насос великого тиску. Ось СССР. Бачите? Ось такий насос. Чисто продаємо недорого, взяти, обслужити. Я думаю, він ще дуже довго послужить. Так, далі. О, далі, далі. Трохи, звісно. Так, ось є фаркоп на газона, на УАЗики є там фаркоп. ГАЗ, УАЗ. Ну, або там на якусь іномарку, хто хоче такий чисто радянський. Так, ребятки, вот такі є у нас прибори. Це у нас тахометр. Бачите? І ну, от такий. Він вночі даже світиться.
Так, що у нас тут ще? Ага, у нас є, дивіться, пускач тракторний. Даже свічка на ньому є. Це теж совєтське производство. Ось він, бачите. Теж кому треба, недорого, чисто обслужити, подивитися, і я думаю, він ще буде робити. Так, редуктор є у нас отакий черв'ячний. Бачите, теж продаємо. Так, клики. Клики у нас такі є. Це я не пам'ятаю, газон чи ЗІЛ, чи чого воно там. Так. Ой, ребятки, та багато, якщо так пориться, тут стільки можна всього знайти. Є ключ ступічний ЗІЛ КАМАЗ. Тільки, ага, ось він. У нас їх, по-моєму, два. Ось, бачите, який. Тобто є такий з рукояткою, чисто, ну це вже самі робили, це приварили шмат. А є чисто без рукоятки. Без рукоятки, блін, я не знаю, покажу вам чи не покажу. Я не помню просто, де він вообще. Десь він попадався на глаза. А де його батько положив, в общем, не помню. Так, що тут у нас ще? Ось фаркопчик у нас УАЗа є. Теж радянський, ціленький. В дуже гарному стані. Може, комусь треба, то ви пишіть. Так. Тут у нас, що у нас тут? У нас есть тут стартера. Два стартера по 12 вольт. И... Не, по-моему, два по 24 вольта, один на 12. На 24 вольта з китайських машин. Я так понял, там Джак, Фотон може. А такий вроде з газона один у нас є. А, ось ключик ступиці. Ось о, два. Є такий. Це ступиця ЗІЛ КАМАЗ. Бачите. Тоже недорого. Ребят, у нас ціни недорогі, ми так продаємо. Так, ступиця, це вроде як задня ступиця. Вроде як ЛТ Volkswagen, ну. Треба буде ще взнати. Так, домкрат, ось є. Дуже домкрат непоганий. Так що, ребятки. А, ось о. Хто любитель класики чи антикваріата. Ось такий щиток прибору. Це АЗЛК Люкс. Це дуже рідкісний такий екземпляр. Типа крута комплектація, мабуть, в ті часи була чи ні. Тоже ось є ціленький, повністю в гарному стані.
Ну, а так, конечно, куча всього. Багато що треба, багато що передивитись треба. Та тут майже все воно треба. Ой, майже все треба. Так, ну так от, ребят. Капот есть на девятку, короткокрилу. Та що коротка. Ну, в общем, стартера, ступицы. Ага, есть полуоси ще. Полуоси есть на. По-моему, тоже на Volkswagen LT. Так, воно в ямі балка лежить. Балка під причіп. Я, мабуть, вам не видно так. Воно вона, бачите? Балка під причіп теж. Блін, стан дуже гарний. Так що, ребят, просили. Чисто такий невеличкий огляд вам зроблю. Ага, ось полуосі. Ось, бачите. Такі дві полуосі, це права-ліва. Тоже стан дуже гарний. Ну, а так, ще пошукати, може, ще щось. Лебедки, в принципі. Є лебедки ось. Теж лебедки є. По-моєму, дві було, чи одну вже продали, чи дві. Ну, одна точно є. Другої не бачу. Отакий є фонарь. Зі склом теж. Тут батько, конечно, в своє время така є лампа. Тут, конечно, багато чого можна знайти. Так що, ребятки, в общем, от якось так. Отакий у нас гараж. Кому було цікаво. Це гума з Мерседеса. Там з гума з Mitsubishi, з Chevrolet і з Газелі, по-моєму. Да, тут у нас, в общем, гума так порозкладували, бо там уже нема місця, куди його ложити. Ну, ребятки, отакий от гараж, да, дуже класно, що яма є, все. Яма теж глибока. Ну, проблема, що нельзя заїхати, конечно, великою машиною. Допустим, Мерседесом уже не заїдеш. Ну, а так от, в общем, <clears throat> які плани сьогодні? <clears throat> Зараз жінка приїде, загонимо на яму і будемо знімати фільтр масляний, мастило зливати, заливати нове. То, якщо що, може, вам трошки засніму, яке ми масло льємо.
Може, комусь там буде цікаво, як там воно міняється, покажу. В общем, такі плани. Зараз чекаю, приїде, то загонимо на яму. Та й будемо міняти мастило. А і там десь справа стук є. Може, якийсь салінблок треба буде поміняти. Треба, в общем, подивитися. Так, ребятки, ну що, заїхав, в общем, я в гаражик. Так, як ви розумієте, да, є яма у нас і доволі все можна зручно робити. Так, ну що, по планах, чого ми заїхали, будемо міняти мастило в двигуні. В общем, открутив я пробочку, открутив я щуп, убрав. І можете бачити, мастило зливаємо. Яке мастило? От таке мастило ми заливаємо, сліп. Воно бельгійське 5В30. Це та фірма Ардека Сліп. Не знаю, ми у всі машини льємо це масло. Воно, в принципі, гарне. Можна лити і навіть не боятися. Ну, опять же, воно не везде є. До війни у нас в місті воно було, а зараз все дуже в ограничених количествах, тому що, самі розумієте, особо бояться вести мастило до нас. Так, ребятки, ну, в принципі, що? Ось ось фільтр. Так, оце фільтр масляний. Фільтр ось. Део, пишуть Німеччина. Ну, не знаю. GM. В принципі. Думаю, непогано. Так, ось ось старий наш фільтр. Бачите, масло не дуже темне. Я вам скажу так, ми машину купили. Восени буде 2 роки. Машина дуже в гарному стані. Двигун не робився. Тобто 240 тисяч пробіга, двигун не робився. Все працює чітко.
Майже 2 роки використання, що ми робили? Ми міняли мастила, ми купили акумулятор новий, поміняли всі масла, фільтра і, в принципі, все. Тобто, ну, дружина їздить, вона проблем якби особо не знає. То пробіг, я вам зараз скажу, пробіг десь до 5 тисяч. Десь 4 тисячі, да. Хтось скаже, що по регламенту 8-10 тисяч, да, я согласен, но є одне но, ребят. Машина не нова, машина старенька, двигун не робився. Ми коли брали, мастило було чорне, і так ми вирішили промивати двигун. Ну, ми так, в принципі, завжди робимо. Якщо мастило трохи чорне, таке, знаєте, вже выработка є. Купляєте масло, заливаєте, проїхали 4-5 тисяч, злили, залили нове. І це наша остання заміна на 5 тисячах майже. Ну, потім далі вже там будемо міняти в 7-8 тисяч. Ну, до 10, звісно, регламент є, але мені кажеться, 10 то за дуже забагато. Краще, звісно, 7-8 тисяч. Так, оце ми зараз, в принципі, поміняємо його. І вже потім будемо їздити. Ну, дружина буде їздити там 7, 6, 8 тисяч максимум, і будемо міняти. Так що, ребят, зараз хто там подумає: "О, що ви так рано міняєте?" Ми рано міняємо, тому що двигун старенький, двигун не робився, двигун ще рідний. Тобто хочемо трохи промити двигатель внутри. От такими частими замінами мастила ми промиваємо, і він майже, в принципі, вже без выработки, без нічого. Ви можете бачити, ой, полилося з фільтра масло. І ви можете бачити, що воно вже буде більш-менш чистеньке. В принципі, нічого сложного, там гайка на 17, відкручуєте на поддоні, знімаєте фільтр. Фільтр масляний, вон там він, ну, проти сонця не дуже видно. І, в принципі, все. Фільтр ми знімаємо, да, там є такі съёмники спеціальні, ну, ми по дедовському методу беремо отвертку, пробиваємо, прокручуємо і потім від руки вже відкручуємо. Тобто якось так. За двигуни, що я можу сказати? Тут 1,5 двигун стоїть. Я не пам'ятаю точно, по-моєму, 89 лошадиных сил чи 90, ну, в общем, где-то так. Ну, двигун слабенький, старенький, опельовський двигун стоїть в опелях, в Део, в Aveo. В принципі, нічого нового, я думаю, цей двигун багато хто знає. Звичайний двигун. Є ще 1,6, 1,6 там він трохи мощніший йде, він китайський. Так само на Aveo їх ставили.
Не знаю, цей, мені кажеться, по ресурсу він і краще, і довше, і. Ну, він трохи слабіше, да. Ну, а з другої сторони, це не та машина, щоб там літати. Ну, 120-140 їде, то, в принципі, я думаю, з головою хватає. Ну, а так, ребят, по поводу міфів, читав в інтернеті, дивився там отзывы, люди пишуть, лучше китайську взяти, чим Aveo. Я не знаю, лично моє мнение, китайці гамно, це не машини. Джилі, Чері, оті всі амулети, дурналети, то все гамно. Бюджет, якщо у вас є, беріть Chevrolet Aveo або Daewoo. От. Це лучша заміна любому китайському автопрому. Запомніть, китайські машини — це говно, це хлам. Купили і їздіть собі, і ні о чому не думайте. Обслужуйте вовремя і все. А то там люди пишуть, так краще китайське взяти, у нього там стеклоподъёмники, підсилювач керма, кондиціонер. Ребят, це все фуфел, це все одноразове, воно ненадійне, воно сипеться, воно гниє, воно просто ужасне. Так що нікому не в обиду, у кого там китайський автомобіль, або хтось там колись послухався якогось спеціаліста, купив китайську там Джилі Чері і тепер не знає, що з нею робити, куди з нею дихатися, або скільки вона там голову морочить. Ребят, я вас понимаю, вам сочувствую, но то, що там пишуть, що китайські не ламаються, а їздять, то все брехня, я того не вірю. Так, ну, а так, в принципі, що? У нас тут стоїть бензин, газа нема. В принципі, не знаю, газ був чи не був. Ну, ми вже купили, газа нема. Зараз з такими цінами я вам скажу, що і на бензині можна їздити, тому що з такою ціною на газ я особо не бачу сенсу їздити на газу. Ну, так, в принципі, на бензині їздить і нормально. Так, і там ще у нас десь стук є. Не знаю, десь, короче, стук. Треба буде салінблоки подивитися. Глянути, бо десь стучить. Бо якщо дорога рівна, то нормально, понятно. А якщо якісь ями є, то якийсь є шум. Так що, ребятки, вот вам Chevrolet Aveo. Чисто сьогодні такий день, можна сказати, на розслабоні. Робимо хороші діла, обслуговуємо автомобілі. То, в принципі, отак от все воно і йде. Так що, от тут даже є табличка, бачите, GM Daewoo. То есть General Motors, Корея. Вообще, в принципі, ну, мені нравится. У мене самого була Aveo, тільки в кузові Т-250. Це кузов Т-200, а є кузов Т-250. То начинка вся та сама, просто там фари другі і в салоні трохи по-другому все. А так той самий автомобіль. То я вам скажу, що ну во, супер.
За такі гроші краще машину ви не знайдете. Да, вона бюджетна, вона така, я не скажу, що вона там по комфорту прям вау. Ну, то, що треба для життя, для передвиження всякого, по ділам поїхати, десь там поїхати в дальні поїздки, можна без питань. Так, ну що, в общем, чекаємо, поки сливається мастило наше. І будемо вже потім перевіряти, закручувати фільтра, пробку заливну і будемо заливати наше нове мастило. Так, да, мастило тут 4 літра. В двигун входить масло 4 літра. Тобто ця вся баклажка, ми її всі туди і вильємо. Так, ну такий же ж, здається. Ага, такий, здається.
Так, то, наверное, може, багацько не треба, бо він там збоку, щоб не розлилося. Так, ну, десь 3,5, бо минулий раз теж. Я не знаю, попаде, щоб не розлить. Десь так 3,5 налить, а потім трохи долить, бо минулий раз 4 було вище норми.
Да, мастило чистеньке, новеньке. Класне. Так, ну що, заводимо. Дивимося, що там наша лампа потухне, ні? О, лампа потухла. Це вже хорошо. Зараз треба буде перевірити, щоб ніде не капало, нічого. Ось такий тут у неї магнітофон козирний. Зараз будемо дивитись. Ну, лампа не горить, ребятки. Якщо лампа горить, то значить мало масла. А так лампа потухла, бачите? Так, в общем, що? Сняли колесо, супорт підтягнули. В принципі, так все ціленьке. Рычаги. Сайлентблоки, все, в принципі, нормально. Пильник цілий. Диск крутиться. Все нормально, колодки ще поїздять. Тут підтягнули супорт. В принципі, не знаю. Наконечники теж ціленькі. В общем, ще подивимось.
Ну, бачиш, тече.
Так, решили трошечки мовіля, у нас залишилось. Зараз батько позаливає усі щілі.
Дуже класна штука. Во всі щелі можна залізти, позадувати. Так що якось, в общем, так, ребят. Ну тут все, в принципі, ціле. Не знаю, треба ще буде поїздити, глянути, де воно підстукує. Там підтягнули, там підкрутили.
Ну що, виїжджай.